Третя частина уроку була присвячена відкладанню кутів на одиничному колі, заданих в градусах. Ви дивитесь четверту частину першого уроку курсу Тригонометрія. Протягом уроку ми будемо виконувати вправи, зосередившись на кутах, заданих в радіанах. Для повноцінної роботи раджу вам завантажити з сайту ongradient крапка com робочий зошит. Для цього необхідно виконати наступні дії. Наберіть в браузері адресу сайту ongradient крапка com. Якщо ви дивитесь уроки українською мовою, оберіть пункт «Математика». Потім в розділі «Тригонометрія» тему «Міри кутів». З наведеного переліку обираємо пункт «Робочий зошит до першого уроку». На ваш комп'ютер буде завантажено пі ді еф-файл ось такого змісту. Раджу вам роздрукувати його і мати перед собою паперовий варіант. Протягом уроку буде корисним виконувати вправи в роздрукованому робочому зошиті. Перейдемо до уроку. Для виконання наступних вправ зобразимо одиничне коло та позначимо на ньому базові кути в радіанах. Нагадаю, ми використовуємо кути альфа, бета, гамма, які рівні відповідно пі на шість, пі на чотири, пі на три радіан. Кути, які утворюють координатні осі з додатнім напрямком осі О Х. Це відповідно кути в пі на два, пі та три пі на два радіан, а також кути, які утворені додаванням до кутів альфа, бета, гамма, кутів мірою пі на два, пі та три пі на два радіан. Так ми визначаємо кути другої, третьої та четвертої чверті відповідно. Не варто прагнути завжди пам'ятати наведений малюнок. Його варто спростити та пам'ятати міри кутів, що утворюють координатні осі та значення трьох базових кутів першої чверті, а також розуміти, що решта кутів були утворені за допомогою зазначених кутів. Зараз ви бачите малюнок, який ми будемо вважати опорним. Він наведений у вас в робочому зошиті. Перейдемо до виконання вправ. Потрібно порівняти величини кутів, заданих у радіанах. Вправа сьома. Дано кути в пі на два радіан і одну цілу сім десятих радіан. Потрібно порівняти величини заданих кутів та зобразити на одиничному колі точки, що відповідають даним кутам.
Кут в пі на два радіан – це прямий кут. Наближене значення виразу пі на два – це одна ціла п'ятдесят сім сотих. Тому у відповідність даному куту поставимо точку P з індексом одна ціла п'ятдесят сім сотих на одиничному колі. Зрозуміло, що одна ціла сім десятих більше, ніж одна ціла п'ятдесят сім сотих. Тому точку P з індексом одна ціла сім десятих слід поставити на одиничному колі далі за точкою, що відповідає прямому куту, а саме на відстані одна ціла сім десятих від точки P нуль по дузі одиничного кола. З наведених міркувань зрозуміло, що кут мірою в одну цілу сім десятих радіан більший за кут мірою пі на два радіан. Зверніть увагу, точку P з індексом одна ціла сім десятих ми ставимо на одиничному колі до точки, що відповідає куту в два пі на три радіан. Справді, два пі на три наближено дорівнює дві цілих одній десятій. Ми можемо отримати значення в дві цілих одну десяту радіана з наступних міркувань. Кут в пі на шість радіан – це приблизно нуль цілих п'ятдесят дві сотих радіана. В нашому випадку ми збільшуємо кут в пі на два радіана або в одну цілу сімдесят п'ять сотих радіан на кут в пі на шість радіан, тобто на нуль цілих п'ятдесят дві сотих радіана. Наближено отримуємо дві цілих одну десяту радіана. Тому точку, що відповідає куту в одну цілу сім десятих радіан, ставимо на одиничному колі не далі точки, що відповідає куту в два пі на три радіан. Позначте відповідні точки на одиничному колі в робочому зошиті. Наступна вправа. Дано кут в мінус два радіана та кут мінус пі радіан. Порівняти величини заданих кутів. Маємо два від'ємні кута. Їх слід відкладати за годинниковою стрілкою. В якості опорного малюнка використаємо наступний. Тут ми зобразили радіанну міру від'ємних базових кутів. Нехай точка P з індексом мінус пі відповідає розгорнутому куту в мінус пі радіан. З'ясуємо, де на одиничному колі слід ставити точку P з індексом мінус два, яка повинна відповідати куту в мінус два радіана.
Зрозуміло, що дана точка має належати третій чверті, бо мінус два більше, ніж мінус пі, але менше, ніж мінус пі на два, що наближено дорівнює мінус одна ціла п'ятдесят сім сотих. Але кожна чверть містить три базові точки, радіанну міру яких від'ємних кутів визначають в нашому випадку зазначені точки третьої чверті. Четверта чверть містить від'ємні кути, радіанна міра яких відповідно рівна мінус пі на шість, мінус пі на чотири та мінус пі на три, або в десятковому представленні мінус нуль цілих п'ятдесят дві сотих радіана, мінус нуль цілих сімдесят дев'ять сотих та мінус одна ціла п'ять сотих. Кути, що відповідають точкам в третій чверті, ми отримаємо, зменшивши значення зазначених кутів на пі на два або на одну цілу п'ятдесят сім сотих радіан. Так, наприклад, даній точці буде відповідати радіанна міра в мінус нуль цілих п'ятдесят дві сотих мінус одну цілу п'ятдесят сім сотих радіан, тобто наближено мінус дві цілих одна десята радіана. Можна продовжувати й далі, але в нашому випадку це зайве. Зрозуміло, де слід ставити точку P з індексом мінус два. Наступна вправа. Дано кути в три пі на два радіан та чотири цілих вісімдесят п'ять сотих радіан. Порівняти величини заданих кутів. Точка одиничного кола, що відповідає куту в три пі на два радіан, має координату нуль, мінус один. Позначимо дану точку як P з індексом три пі на два. Дану точку можна отримати тричі побудувавши прямий кут. Десяткове значення виразу три пі на два наближено дорівнює чотири цілих сімдесят одна сота. Тому зрозуміло, що кут в чотири цілих вісімдесят п'ять сотих радіан більше, ніж кут в чотири цілих сімдесят одну соту радіан. Точку P з індексом чотири цілих вісімдесят п'ять сотих слід розміщувати далі по одиничному колу. Наступна базова точка четвертої чверті визначає збільшення кута на пі на шість радіан. Тобто точка віддалена від точки P з індексом три пі на два по дузі на відстань пі на шість, наближена на нуль цілих п'ятдесят дві сотих.
три пі на два плюс пі на шість – це наближено чотири цілих сімдесят одна сота плюс нуль цілих п'ятдесят дві сотих дорівнює п'ять цілих двадцять три сотих. Тому зазначену точку можна позначити як P з індексом п'ять цілих двадцять три сотих. Зрозуміло, що чотири цілих вісімдесят п'ять сотих менше, ніж п'ять цілих двадцять три сотих. Тому точку P з індексом чотири цілих вісімдесят п'ять сотих слід ставити десь тут. Повторіть наведені міркування, заповнюючи робочий зошит. Зробіть відповідні побудови на малюнку в вашому робочому зошиті. Наступна вправа. Потрібно визначити, в якій чверті координатної площини знаходиться точка одиничного кола, отримана при повороті точки P нуль з координатами один, нуль на заданий кут, а саме на кут пі на дев'ять радіан. Для виконання даної вправи нам потрібно орієнтуватись на кути, що відповідають координатним осям, а саме пі на два, пі, три пі на два та два пі радіан. Порівнюючи заданий кут в пі на дев'ять радіан з зазначеними кутами, розуміємо, що пі на дев'ять більше за нуль, але менше за пі на два. Тому точка P нуль при повороті на кут в пі на дев'ять радіан не вийде за межі першої чверті. Одинадцята вправа. Визначити, в якій чверті зупиниться точка P нуль, якщо її повертати на кут чотири пі на три радіан. Подамо дріб чотири пі на три як чотири третіх помножити на пі, тобто відокремимо число пі. Зрозуміло, що число чотири третіх більше за одиницю. Дріб взагалі неправильний, чисельник більший за знаменник. Отже, чотири третіх пі більше, ніж пі. Вираз три пі на два слід подати як три других помножити на пі. Порівняємо дроби чотири третіх та три других. Зведемо дроби до спільного знаменника. Чисельник та знаменник першого дробу домножимо на два, а другого на три. Будемо мати вісім шостих та дев'ять шостих. вісім шостих менше, ніж дев'ять шостих, тому чотири третіх менше, ніж три других. Нарешті можемо записати, що чотири третіх пі більше, ніж пі, але менше, ніж три других пі. Точка P з індексом чотири пі на три належить третій чверті.
Ви також могли помітити, що кут в чотири пі на три можна подати як пі плюс пі на три. Тепер зрозуміло, чому точку P з індексом чотири пі на три ми поставили саме тут. Дванадцята вправа. В якій чверті зупиниться точка P нуль, якщо її повертати на кут двадцять дев'ять пі поділити на п'ять радіан? Дріб двадцять дев'ять пі поділити на п'ять неправильний дріб. У нього чисельник більший за знаменник. Тому виділимо цілу частину, подавши дріб як чисельник тридцять мінус один, знаменник п'ять. Помножити цей вираз на пі. Це дорівнює шість помножити на п'ять мінус один в чисельнику, п'ять в знаменнику. Помножити на пі. Або це дорівнює шість пі мінус пі поділити на п'ять. Кут в шість пі радіан характеризує собою три повних оберти по одиничному колу. Тобто, повернувши точку P нуль по одиничному колу на кут в шість пі радіан проти годинникової стрілки, ми, по суті, повертаємось в її початкове положення. Наступним кроком ми повинні зменшити кут в шість пі радіан на пі на п'ять радіан, посунувши точку P нуль за годинниковою стрілкою по одиничному колу на дугу в пі на п'ять. Мінус пі на п'ять більше, ніж мінус пі на чотири, але менше, ніж мінус пі на шість. Тому шукана точка зупиниться десь тут. Таким чином, ми визначили, що точка одиничного кола, яка відповідає куту в двадцять дев'ять пі поділити на п'ять радіан, належить четвертій координатній чверті. Відпрацюйте подані вправи в робочому зошиті. Він допоможе вам покращити розуміння поданих прикладів. Пам'ятайте, лише передивлятись відео недостатньо. Якщо ви бажаєте навчитись, варто власноруч виконувати вправи в робочому зошиті. В п'ятій частині уроку ми відпрацюємо процедуру переведення градусної міри в радіанну та навпаки. Урок завершено. До нових зустрічей!